A lot of the countries surrounding Israel, the uh, Muslim, and many others, great meetings with Hamas, and it looks like it's working.
Багато країн, що оточують Ізраїль, мусульманські, арабські та багато інших, мали чудові зустрічі з Хамасом, і схоже, що це працює.
Трамп сказав, що дав Хамасу останній шанс на досягнення мирної угоди. Тепер Ізраїль очікує повернення заручників, і живих, і мертвих, а натомість повинен випустити з в'язниць кілька сотень палестинців і розпочати поступове виведення армії з сектора Гази. Як сприйняли домовленість бойовики ХАМАС, жителі Ізраїлю та палестинці? Чи погодиться угруповування на угоду Трампа? Розповідаємо у відео. Над сектором Гази видно дим, ймовірно, після ударів. Це відео зняте під час зустрічі Хамасу та Ізраїлю, яка відбувається у Єгипті. Сторони мають погодитись на мирний план Трампа, і від цього рішення залежить доля цієї окупованої ділянки. Жителі сектору обережно коментують перемовини. Ключовими пунктами плану є обмін, виведення ізраїльських військ і найбільш проблемне – здача зброї Хамасом.
العالم كله مجمع على إنهاء الحرب.
Весь світ єдиний у своєму бажанні припинити війну, зупинити бойові дії та, якщо на те буде Божа воля, зрештою створити палестинську державу. Я бачу тьмяне світло в кінці тунелю. Якщо на те буде Божа воля, це буде добре для всіх.
У плані міститься вимога звільнити двадцять живих заручників, а також передати тіла загиблих в обмін на звільнення понад двохсот ув'язнених, які отримали довічний термін в Ізраїлі. Це має відбутися протягом трьох діб з моменту укладення угоди. Washington Post повідомляв, що Тель-Авів передасть і тіла загиблих жителів Гази. Трамп заявив, що для безпечного виведення людей армія оборони Ізраїлю має припинити обстріли сектору. Такі випадки повернення заручників уже були. Це також робили в обмін на в'язнів. В Ізраїлі проходили масові протести з вимогою звільнити їх. Наприклад, цей чоловік був у полоні в Газі понад п'ятсот днів.
They try to find many ways
Вони намагалися знайти безліч винахідливих способів катувати нас психологічно та фізично.
to torture us.
Наприклад, вони кілька разів заходили до нас і казали, що один з нас має померти, і ми можемо вибрати, хто це буде.
They, they entered few times, told us that one of us uh, need to die, and we can choose who, who it will be.
Або вони хочуть застрелити одного з нас, і нам потрібно вибрати.
Він розповідає свою історію у будинку, звідки його викрали бойовики ХАМАС. Він жив в одній з кібуц, яку атакували бойовики сьомого жовтня. Зараз вона повністю зруйнована. Чоловік бачив вбитих сусідів, знайомих. Каже, що у полоні із захопленими ізраїльтянами поводились як з тваринами. Є відео з виснаженими полоненими Хамасу.
I was uh, taken by a Red Crescent ambulance, four
Мене забрала швидка допомога Червоного півмісяця, всередині якої було щонайменше чотири озброєні терористи.
inside.
І я майже впевнений, що в цій швидкій також був парамедик.
Uh, I'm pretty sure that was a paramedic also ambulance.
Мене відвезли до мечеті, де щонайменше десять терористів були повністю озброєні.
I was taken to a mosque.
Вони говорили з нами, розповідали про їхні сильні сторони і все таке.
Ten terrorists were uh, fully armed there.
Отже, ХАМАС використовує все, що має, для боротьби.
They um, speak about their.
І це нечесна боротьба, і вони не дотримуються міжнародних законів.
I believed That peace
Я вірив, що мир – це те, чого ми можемо досягти. Але після того, як я побачив масштаби ненависті, на які вони виросли і на якій вони виховують своїх дітей, стало дійсно зрозуміло, що принаймні в нашому поколінні це буде неможливо.
it's really clear that uh, at least in our generation it won't be possible.
Обмін заручників на ув'язнених – це пункт, на який погодились дві сторони. Найбільш складним на перемовинах, як повідомляє Washington Post, є зустрічні вимоги Хамасу. Зараз анклав майже повністю зруйнований. Цахал атакував і цивільну інфраструктуру, де, за їхніми даними, ховались бойовики чи зберігалася зброя. Ви бачите наслідки таких ударів. Попри критичність ситуації, ХАМАС наразі вирішує, чи погоджуватись на план. Річ у тім, що у документі йдеться, що угруповування має піти з влади та роззброїтись. ХАМАС заявив, що готовий передати управління анклавом, але хоче переговорів щодо багатьох інших умов. У заяві, копію якої отримало агентство Reuters, в ХАМАС не заявили, чи погоджуються на вимогу роззброєння, пункт, на якому наполягають Ізраїль та США, і який угруповання раніше рішуче відкидало. У своїй заяві ХАМАС зазначив, що високо цінує зусилля арабських, ісламських та міжнародних сторін, а також президента США Дональда Трампа, які закликають до припинення війни в секторі Гази, обміну полоненими та негайного допуску гуманітарної допомоги. Серед інших пунктів документу – план економічного розвитку сектора Гази, гарантії безпеки з боку США і регіональних держав, можливість повернення для людей, які залишили сектор Гази, а також змога залишитися жити у ньому усім, хто там перебуває зараз. Родина Дугмош покинула сектор Гази, там залишилися їх рідні. Загалом вони втратили понад двадцять близьких, серед них чотири доньки. Їх мати показує фото дівчат до початку операції армії Ізраїлю. Вони загинули внаслідок атак.
أشلاء، لا في راس ولا في جسم ولا في رجل،
Їх розірвало на шматки, ні голів, ні тіл, ні ніг, нічого. Вони сказали мені, що збирали їх по частинах. Вони разом були в будинку їх бабусі, внизу. Їхні тіла справді були спотворені. Я не знаю, чим вони, ізраїльтяни, цілять по нас. Я не знаю.
Попри все, чоловік Фули каже, що хоче повернутись у сектор Гази, якщо буде досягнутий мир, аби відвідати могили своїх дітей та батьків. Згідно з планом адміністрації Трампа, евакуйовані палестинці можуть повернутись. Сектором Гази спочатку керуватиме перехідний уряд, а колишні члени Хамасу матимуть змогу або прийняти план і залишитися, або ж скористатися дозволом безпечно виїхати до інших, поки що не названих країн. Крім того, армія оборони Ізраїлю повинна буде негайно припинити всі операції після укладення угоди і повернути всі захоплені території. Ізраїль також повинен пообіцяти не окупувати і не анексувати сектор Гази.
Я підтримую ваш план щодо припинення війни в Газі, який досягає наших воєнних цілей.
Це поверне до Ізраїлю всіх наших заручників, ліквідує військовий потенціал Хамасу, покладе край його політичному правлінню та гарантуватиме, що Газа більше ніколи не становитиме загрози для Ізраїлю.
Також планом передбачається гарантування того, що допомога від міжнародних організацій зможе безперешкодно потрапляти до Гази. Раніше ми вам показували наслідки гуманітарної кризи, яку в Організації Об'єднаних Націй називають голодом. В сектор майже не потрапляла міжнародна допомога, люди помирали від виснаження. У таборах не було елементарних речей, зокрема для вагітних та немовлят. У період зустрічей між Сполученими Штатами Америки та Ізраїлем Цахал продовжував військові дії в секторі. Тож ми очікуємо, чи будуть домовленості про припинення вогню для обміну та на те, якою зрештою буде відповідь Хамасу. Раніше Трамп писав, що налаштований оптимістично.
To ensure the success of this effort, my plan calls for the creation of a new international oversight body, the Board of Peace, we call it.
Щоб забезпечити успіх цих зусиль, мій план передбачає створення нового міжнародного наглядового органу – Ради миру, досить гарна назва.
The Board of Peace, isn't it a beautiful name?
Рада миру, яку я очолюватиму, але не за моїм проханням, повірте, я дуже зайнятий.
Of Peace, which will be headed not at my <laughs> request, believe me, I'm very busy.
Отож ми повинні переконатися, що це працює. Лідери арабського світу та Ізраїлю і всі причетні попросили мене зробити це.
We have to make sure this works. The leaders of the Arab world and Israel and everybody involved asked me to do this, so it'll be headed by a gentleman known as President Donald J.
Тож її очолюватиме джентльмен, відомий як президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Це додаткова робота, але це так важливо, що я готовий це зробити і зроблю це правильно.
Trump of the United States. That's what I want.
І ми збираємося залучити лідерів з інших країн.
This is some extra work to do, but it's so important that I'm willing to do it.
І один із тих, хто хоче бути в Раді, це колишній прем'єр-міністр Великої Британії Тоні Блер.
And